З поверненням до рецентерингу. Сьогодні я підготувала для вас тренування для м'язів ніг і сідниць. Більшість вправ ми будемо робити на килимку, тож знайдіть собі щось м'яке підстелити під ноги і налаштуйтесь на десять хвилин активного пропрацювання ваших м'язів. Приєднуйтесь до мене. Займаємо позицію стола, руки на рівні ваших плеч. Будемо працювати спочатку на ліву ногу, потім на праву. Отже, позиція столу, ноги ставте на носочки і трошечки на декілька сантиметрів буквально витірвіть ваші коліна від землі. Це ваше вихідне положення. З цього положення ми будемо підіймати ногу під кутом дев'яносто градусів і опускати її до вихідного положення. Якщо вам важко тримати цю рівновагу, ви завжди можете повернутися на коліна і робити вправу з цього положення. Головне зробити правильно, це буде більш ефективно, ніж якщо ви просто не зможете зробити вправу. Тому займіть положення, яке здається вам зручним, і поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, не забувайте дихати, один. Молодці. Продовжуємо роботу на ліву ногу. Правою рукою опустіться на лікоть, ліву ногу витягуємо назад і в діагональ всередину кімнати. З цього положення ми будемо робити широкий рух і переносити ногу в іншу діагональ кімнати. Важливо, щоб рухалася у вас саме нога, ваш тулуб зафіксований і тримається рівно. Отже, зайняли вихідне положення, зробили вдих і поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Молодці. Залишаємось у вихідному положенні і знов працюємо на ліву ногу все ще. Ви зможете, я вас вірю. Отже, наступна вправа складається з двох елементів. На першому етапі ми відводимо ногу в бік, повертаємось до вихідного положення, потім витягуємо її назад, не прогинаючи спині. І вихідне положення. Робимо десять, Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Молодці. Тепер відвели ногу назад, зігнули під кутом дев'яносто градусів. І з цього положення робимо десять пульсацій. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Тепер переходимо до пропрацювання іншої ноги. Згадайте, як саме вам було зручно працювати на попередню ногу, чи тримали ви коліна відірваними від землі, чи стояли на них. Оберіть вихідне положення, яке зручне вам. І починаємо працювати на праву ногу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, ви зможете, два, один. Опустилися, молодці. Опускаємо ліву руку на лікоть, відводимо назад праву ногу, в діагональ. Робили вдих і видихаючи, переводимо ногу в іншу частину кімнати. Назад. Робимо дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Піднімаємось на руках і робимо наступну вправу з двох елементів. Поїхали вбік, вихідне, назад, вихідне. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два. Останній раз. Залишаємо ногу вгорі, згинаємо під кутом дев'яносто градусів і десять пульсацій. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Переходимо до наступного блоку. Займіть положення бокової планки, тримаючись на правому лікті. Також вам допомагає нога. Ми не будемо виходити в планку, тому що працювати будуть у нас ноги. Але ми не падаємо на руку, рука допомагає нам триматися, м'язи бокові все ж таки напружені. Ми будемо розкривати ногу, що зверху, відводити її, повертатись до вихідного положення і закривати. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Молодці. Опускаємось в планки, але продовжуємо триматися локті. Будемо відводити ногу вперед і назад. При цьому важливо, щоб ваш корпус був зафіксований і ви не ходили зі своєю ногою в ту чи іншу сторону. Рухатись має саме нога, а ваші руки лікоть. І рука допомагає вам тримати цю рівновагу. Отже, займіть вихідне положення, зробіть вдих, видих і поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Молодці. Далі ми виводимо ногу вперед під кутом дев'яносто градусів і уявляємо, що ми їдемо на велосипеді, нам треба продавити педаль, відвести ногу назад і повернути її вперед. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер зворотній бік. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці, переходимо на іншу сторону. Починаємо з положення планки. Зафіксувалися. Розкриваємо ногу, відводимо її в сторону і повертаємось до вихідного положення. Робимо ще дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і останній раз. Молодці. Опускаємось вниз, витягаємо ноги, робимо вдих, відновлюємо дихання. Якщо вам треба більше часу для того, щоб відновити дихання, ставте мене на паузу, робіть це і потім повертайтеся. Користуйтеся привілегіями YouTube. Отже, зробили вдих-видих, відвели ногу вперед, назад. Ваш корпус зафіксований. Робимо дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Тепер переходимо до вправи велосипед. Витягаємо ногу під кутом дев'яносто градусів вперед, натискаємо на педаль і відводимо ногу назад. Робимо дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зворотній бік. Тепер ми наче витягаємо випрямлену ногу вперед і згинаємо її назад. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і останній раз. Молодці. Дві останні вправи ми будемо робити з позиції містка, тому займіть положення лежачи на спині. Тягніть, підкрутіть, точніше, ваш куприк, м'язи пресу напружені, стопи стоять на підлозі, руки, руки також лежать на підлозі. Отже, потихеньку, хребець за хребцем підіймаємось в позицію містка. Далі робимо невеличку пульсацію, якби опускаючись, але не до кінця. Піднімаємось вгору, тільки після цього опускаємось на підлогу. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Добре. Тепер повертаємось у місток. Витягаємо вперед праву ногу і підіймаємо ногу вгору, вниз, тримаючись лівою ногою у містку на висоті, не опускайтеся нижче. Тримайтеся як можна вище, але при цьому, щоб ваша спина не вигиналася і ви не відчували дискомфорт. Отже, вихідне положення, зробили вдих і видихаємо. десять, дев'ять, це ваша остання вправа, тому ви зможете. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повернулись до містка. На хвилиночку опустилися, відновили дихання, повернулися на місток, витягаємо вперед ліву ногу, на правій тримаємось високо, робимо вдих, видих і підіймаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири і останнє три, два, один. Молодці, повертаємось в пісток і опускаємось вниз. Трошечки розслабимо наші м'язи, відведіть ліву ногу в бік, праву руку вгору і нахиліться до ноги. Відчуваємо, як розтягується бік, адже він у нас сьогодні теж працював. Тепер поверніться до ноги вперед, відчуйте задню поверхню стегна. Витягаємо іншу ногу. Повертаємось до ноги. Ви чудово попрацювали, я вас вітаю. Це було дуже швидке тренування, але інтенсивне. І я думаю, ви відчули всі ті м'язи, які мали відчути. Тож, ще раз скажу вам, що ви молодці, похваліть себе. І не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також буду рада бачити вас в Instagram. Бережіть себе, гарного вам настрою і до зустрічі!